І всім привіт, друзі! Ви на каналі VologGrad. І сьогодні ми будемо грати в скільки зараз час? вісімнадцята тридцять, да? Чи це мені кажеться? А, вісімнадцята нуль три. нуль три, нуль три. Я не знаю, чи зараз буде івент, але давайте зайдемо в Find the Brainrot. Ой. Подивимося, може буде івент, може буде івент. Ну, давайте. Опа. Вот так вот ближе. Ну, вот так вот, чтобы он был. М, Вот. А мне вот так вот. Мне нормально, мне нормально. Вот клавиа... звук клавиатуры тут и вот звук клавиатуры тут. Так. Е, я тут не можу вже остановити відео. Чи? Ні, все так обично. Тільки в мене чогось залагало. Ну ладно, зайдемо. Зайдемо потім. А сьогодні ми будемо з вами грати опять на ноутбуці. Я не знаю, нуль переглядів. Добре, е, може вам гра не сподобалась сама. Е, В мене F одинадцять все. Так. М. Вот. Зараз ми будемо з вами грати. Я це пропустив. Вот. Event Flight World. Сьогодні ми з вами будемо водити самолёт. Настоящий самолёт. Что мы будем водить? Самолёт. Я тут прокачаний. Ну давайте я зараз зроблю місію на обичному. Я куплю на вот такий Boeing сімсот. У мене і A триста двадцять, Airbus сімсот п'ятдесят сім двісті Boeing і сімсот п'ятдесят сім триста Boeing. Хм.
Давайте от такі зробимо, да. Все равно в нас лямчик. Так, що треба зробити? Jobs. Ой, нет. М, Cancel, yes. Вот. Ми будемо пасажирів зараз. М, На ноутбуці. Ой, а я в мене в мене вже друга клавіатура чогось тільки з цей. Тут ще треба води. Тут не так легко на. А, зараз воно перелетить. Чорт, давай воз... О! Вот такий нас, в нас літачок. У мене є більше літачків і стільки нам летить, що дванадцять кілометрів. Давайте ще місію, бо це на тому ж самому острові, так що давайте на іншу. М, Вам чогось, мабуть, нічого не видно, але у вас тут розмито. Давайте тоді так. Дивіться, кстати, він довольно мощний. А я його що, прокачував? Я його, кажется, прокачав. А ну. Я не можу, у мене там Z, да, вот. Z і. А, я. Дивіться, поднім. Ноль. Так. А, чорт! Ви бачили, як це епічно, просто епічно. Тільки що ми чуть не, не врізались. От тут здання, бачите, таке велике здання. Ой, а ми зараз падаємо! У-у-у. Поднажать надо. Нажмем. Ну, я не знаю, як це. Ну, самолёт, короче, приземляє, приземляється. Будь ласка, приготуйся, приготуйтеся к посадці. Це в нас Елмендорф. Добре, ми приземляємось на Елмендорф. Так. Давайте. М.
М, Остановись, я ще літати. Я взлететь можу, бачите? У, все, ми вже. А у нас побільше, у нас є побільше літачок, чим в того. Я- Скоро в нас буде ще більше. Ну, я не знаю, чи оцей Боїнг сімсот п'ятдесят. Та ну ё-моё, сімсот п'ятдесят. Вот зачем ти взлетів? сімсот п'ятдесят один триста буде швидше, ніж за сімсот п'ятдесят один двісті. Не знаю, не знаю. З- Вже так третій день дві тисячі двадцять шостого року. Чогось в мене вообще снігу. Стоп, а сказала, як мама сказала, що там дуже багато снігу на вулиці. О, реально снігопад у нас на вулиці. Ну, я, я би вам показав, але нічого не видно. Так, беремо ще місію. Точно сюди. Будь ласка, хоч би вона не була на дванадцять кілометрів. А то дайте якось. Давайте ми. В мене є три літаки. А може стоп, а я не купляв оцей нубацький King Air триста п'ятдесят. А я не той клавіатурою. Зараз стільки. О, да, ми на Сити Мартін. Приготуйтеся к зльоту. Ми взлетіли. О, дивіться. О, ті самі диспетчер. О, о, ми врізались. О, чорт. Хто там приземляється? Давайте подивимось ближче. О! Точно такий же літачок, як у нас. Чогось він дуже швидко летить. От таке чувство. Ну просто ви коли низько, то він швидко. Кажеться, що швидко. Ну, бо я, в мене такого відчуття нема, бо на Боїнгі Air, Airbus вони поза великі в багато разів, чим цей літачок. І за цього Вони так повільно, как будто, но вони намного швидше. Давайте піднімаємо висоту десь на кілометр. Все, ну. Вот, бачите, тепер немає якогось такогось там відчуття, що ми прям швидко летимо. Ну, ми вже на висоті дев'ятсот кілометрів і вже на тисячу. М. Так, уважаемые пассажиры. Кстати, дивіться прикол, бачите, типу? Дивіться. Никого вот. Никого. Опа. Хопа. Вот тут так хопа, хопа, хопа. От нам треба. Ой, ми набираємо висоту. Вже скільки там кілометрів, а ну давайте подивимось. чотирнадцять. Давайте я вам ближче, ближче отак. От. Ой. Мені екран видно. Давайте ми приземляємося. М, Якщо слишком низько, то буде якось мутно, да? М, Ну, тепер вам видно. Вот. Тепер я думаю, що видно. А ми зараз збавляємо з вами висоту. Ми з вами збавляємо ба... Давайте. Вниз. Ми зараз падемо на нічого. Пух. Ми, щоб ви знали, зараз дуже-дуже-дуже-дуже низько над. Вот вода, просто біля нас вода. Вау. А! Ой. Ні. Это... Тушен. Наш корабль идет ко дну. Ні. Ну, до берега допливе. Давайте. Дивіться, як можна. Беремо цю карту. Так, куди в нас Сити Мартін? Вот Сити Мертін. Чи Мартін, я вже не знаю, ну там дві Ей. Аеропорт.
Ладно, давайте тепер будемо літати на Airbus. Він в мене швидше. Дивіться. Аж скільки? п'ятсот вісімдесят сім. І Boeing American. Давайте на Airbus, він поменше буде. От, тепер він от у нас от такий Airbus. Хм, Треба взяти роботу. Де у нас на Сити-Маркеті. Я мишкою зараз буду наводити. Ну, тут, кстати, мишкою. Давай, повертай. Знаєте, на це не я не рекомендую тут газувати, бо потім не остановиться. Давай, давай, давай. Ну, от таке і буває. Зі мною таке бувало багато разів. Опа, все, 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 дуже, дуже добре. А ну давай под... Ой-ой-ой-ой-ой. Ідеально. Ну так, ідеально не ровно. По... Ось. Дивіться, як вони на борт. Какасіні мама, кукуши, вот так. Дальше гігант. Можете перемотати, там був гігант. І в- а нам на Елмендор. Ладно, друзі. Е, Уважаемые пассажиры, я в прошлый раз втопив літак. Ну такого, надеюсь, не... О! І цей раз втоплю літак. Мені просто повезло. Е, мені повезло з літаком, ви бачили що? А, а що? Ну ладно, пасажири, це було, знаєте, якийсь сбой. Дивіться, якщо низько летіть, то бачите, як швидко просто пролітаю. Мені ж мені даже так подобається. О. День настав. Зараз підіймемо висоти. Я просто одну кнопку боже. Та все під контролем. Отак кажеться тепер, що ми швидко летимо.
О, вот так вот, вот так вот. Вот так вот. На ноутбуці так красиво, у мене просто на планшеті не так уж красиво. Ладно, мы уже должны сбавлять. А, чё мы на двух тысяч? М, Я надіюсь, воно не втопиться, поки я там чилю. У мене на максимум чотирнадцять кілометрів. З- Збавляємо скорость, швидкість. М, Тут швидкість у вас не пок... Е, Зараз я приземлю, щоб вам швидкість показувалась. Авто, блін, а я... Мишка є. Зараз треба посадку робити. Ми не зможемо, треба по другому кругу. Давайте от так от. Опа. Во, все нормально. Ми, ми тут зараз в оці гори. Вот так от. Боже мій, ми так швидко летимо. Якщо ось там отак от дивіться знизу. Ну, без різниці, бо ми дуже низько. Вже нормальна швидкість. Давайте, починаємо. Починаємо. М. М. Дивіться, що зараз буде, дивіться. Опа. І отак от, отут. У, Опа. І тепер у. Ей, ти куди, блін? Я чуть та я зараз тебе. В мене самоліт хоче вмазатися, ну так скажу, нічого не буде. Бо я вже пробував. Я Боїнгом, який в нас зараз і буде, блін, а так? Остановись ти цей літак. Ладно, він сам впаде. Швидкість йому land speed. Давай. Опа! Ладно, пусть воно їде. Мені не треба, воно само зараз бавиться.
Ще трошки. Зараз чуть-чуть поднажму, щоб швидше було. Все, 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 все. Я... Оце в мене швидше може закінчиться аварія. Давай, давай, давай. Остановись, остановись. Давай, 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 давай. Пожалуйста. Вот. Да, і коли именно я хочу, щоб воно було швидко, а воно стає повільно. Хопа. Все, тепер у нас буде бойнінг. Кстати, в Експатії зараз стрімчик, так що якщо хочете, заходьте. А в мене мені не дає чогось цьому каналу стрімчик. Може, із-за того, що в мене мало підписників. Вот тепер громадина цього віку. От бачите ось це? І тепер зараз буде, чого ви ще не бачили. Ви такого точно ще не бачили в нашому відео. Вот. А в- м, Кажеться, що він не більше. Вот. Дивіться, в нього аж чотири колеса. Мені не подобається, що тут на склі такий коричневий салон. Ну, теж такий. Ну ладно, головне, що ми зараз з вами на величезному літаку. Я надіюсь, вони не будуть знати, що я втопив літак. Маленький літачок. Так що великі шанси, що ми втопимо великий літачок. Це вже не літачок, це вже громадина. Куди нам летіть? Ну, туди-сюди, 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 туди-сюди. Туда-сюда, туда-сюда. Уважаемые пассажиры, ми взлітаємо. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. М-м-м. Так, от так от я вам говорив, що я зроблю. От, бачите оцю зелену і там цифри зелену. Опа, не видно. Опа, от. У мене падає телефон, ой, планшет зараз. Я в одному напрямку полет... Куди ми вообще звернули? О! Отак от будемо летіти, просто я поки настраю. Во!
Видно? Ні. О. О! Тепер видно. Так, закриваємо, піднімаємо швидкість. Ой, ви- висоту. Ну, швидкість ми теж піднімаємо. Дивіться, так. Отак от ми швидко, бачите? Дивіться. Якщо вниз здивитися, то ми реально швидко. Ну, вже двадцять один кілометр, і чого ми піднімаємось? Та я хочу, щоб вона повільно, просто я не знаю, як тут зробити, щоб ми були не, і не піднімались, і не опускались. чотирнадцять кілометрів, збавляємо скорость, швидкість і починаємо опускати скорость. Дивіться, як швидко опускається. От де ми це метри, де китиси це кілометри в час. Чогось він. Дивіться, ми зараз впадемо. Поставте лайки, підпишіться, щоб ми не спали. Раз, два, три. Ви спасли цей літак. Дякую всім, хто спас цей літак. Давайте. Якщо це відео набере п'ять переглядів, друга частина вже чекає ці, цієї гри. Ми сто кілометрів впало. Отак от. Ми дуже повільно летимо, ми за... Ой, а, а ми, ми опускаємося, знаєте? Давайте прибавимо швидкості. Чогось ми... А от коли... Опа. Ой, та ну йо-моє, ми зараз падаємо, і в мене планшет, як завжди. Падає. А, ми зараз реально впадемо, друзі, ребяту, а, а, перед нами, перед нами, я зараз, я не можу вам це показати, но описати можу, зараз ми пролітаємо на величезній швидкості через бу... А, от ви все бачите. А, давайте, а, у, Бойні, давай, приземляємося. Ми ще можемо злетіти, ми не можемо. Треба розвернутися. Це давайте розвертаємося і йдемо к нашій цілі.
А, чор, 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 чор. Будь ласка. О! Почти ідеально. Z це вроді тепер назад. Що сталося тут? Чорт! Та я хочу збавити скорость. М, Швидкість. Боже мой, я нічого не бачу. М, Я говорю, в цій грі літаки не побед... Їм просто пофіг. А, вот, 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 вот тепер що ти так швидко? А тепер що так повільно? А тепер що так швидко? Все. Ладно, друзі, на такому етапі. От на такому етапі, що ми тут а, всіх пасажирів, скільки ми получимо? сорок одну тисячу. Дуже добре. На такому етапі дякую за перегляд, дякую за лайки. Ну, а хто ще не, по, не поставив, обов'язково поставте і підпишіться на канал. Всім удачі, всім пока-пока. Спанч Боб.